В Україні принцип зовсім інший. Той рік, який був виготовлений. І це дуже важливо. Чому? Тому що автомобіль дві тисячі дев'ятого року він буде коштувати дорожче в розмитненні, ніж дві тисячі десятий або одинадцятий. І коли ви рахуєте розмитнення, потрібно скидати технічний паспорт митному брокеру. Ми по ВІН-коду, по спеціальним програмам наш експерт подивиться, якого саме року виробництва цей транспортний засіб. Чому це важливо? Тому що це економить ваші гроші, і ви можете точно встановити, який рік. Тому що в техпаспорті написано десятий рік, а по факту це може бути дев'ятий. І кордон буде пропускати як дев'ятий. І останній фактор, найважливіший в розмитненні, на який ви можете вплинути. Якщо марка, модель перший, ви не могли вплинути, тип двигуна, не зміниш двигун, об'єм двигуна теж його не зміниш, рік виробництва, просто можна дізнатись. А ось останній, п'ятий фактор – це ціна транспортного засобу. Тут ви вже можете вплинути на цей фактор, тому що від тієї ціни,